Вітаю, друзі! Сьогодні нас до себе запрошує світлофор Моргайко. Він підготував для нас загадки. Але ж де він живе? Так, на дорозі. Тому згадайте правила поведінки і правила дорожнього руху, перш як вирушати до світлофора Моргайка. Готові? Згадали? Прямуємо далі і подивимося, що ж це за загадки. Вітаю, друзі! Я радий зустрічі з вами. Бачите, скільки у мене друзів-помічників на дорозі? Це і друзі для машин, і для пішоходів. Бачите, як їх багато? А чи можете ви їх порахувати? Спробуйте порахувати, скільки всього друзів у мене на дорозі. А потім скільки друзів для машин, а скільки для пішоходів. Впораєтеся з завданням? Ну що ж, порахували? А чи помітили ви, чим відрізняються світлофори для автомобілів від світлофорів для пішоходів? Я впевнений, помітили. Нумо, скажіть. Правильно, у світлофорів для машин три кольори світла, а в світлофорів для пішоходів два кольори світла. Який світлофор має більше кольорів? Чому ви так думаєте? Наскільки число три більше за число два? А наскільки число два менше за число три? Ну що, друзі, виконали завдання світлофора? Відповіли на його запитання? У нього ще багато друзів, тому прямуємо далі. Мої друзі не тільки світлофори, а ще й автомобілі, автобуси, мотоцикли. Вони всі слухняно виконують правила дорожнього руху. І ви про це не забувайте. Але зараз загадка інша. Ви маєте назвати колір автомобіля і назвати, куди він рухається – праворуч чи ліворуч. Зрозуміло завдання? Будьте уважні.
Автомобілі все рухаються, котяться, біжать. А ви сидите. Давайте і ви порухайтеся. Давайте зіграємо ігри з моїми друзями-світлофорами. Увага! Розповідаю правила гри. Зараз ви перетворитеся на автомобілі. Коли буде горіти червоне світло світлофора, ви присідаєте. Коли жовте, плескаєте в долоні. А коли зелене, крокуєте на місці. Готові? Розпочали! Ну а зараз ви пішоходи. Коли буде горіти червоне світло, ви перехрещуєте руки перед собою. Ні-ні-ні, я не йду. А коли зелене, тоді танцюємо і крокуємо. Готові? Розпочинаємо. І найскладніша гра. Будемо зараз рахувати в зворотному порядку від числа три до числа один і одночасно плескати в долоні. А коли з'являється червоне світло, потрібно присісти. Готові виконати? Давайте спробуємо. Сподобалася гра? А зараз наступна загадка. Це мій друг. Я його сам побудував. Подивіться уважно, з чого він побудований. Що я використав? Так, це геометричні фігури. Ви їх впізнали?
Тому вам завдання. Назвіть всі геометричні фігури, з яких я побудував автомобіль самоскид. Назвіть їх кольори. А потім порахуйте, скільки кругів, скільки трикутників, скільки чотирикутників, скільки квадратів і скільки прямокутників. Ну що, впораєтеся з завданням? Спробуйте побудувати такий самий автомобіль. І він буде вашим другом. Друзі, я люблю не тільки будувати, а ще й малювати. І пропоную вам цікаву розмальовку. Подивіться уважно. Ці автомобілі розмальовані чудернацькими фігурами. Вони не схожі на геометричні, але дуже цікаві. Спробуйте і ви розмалювати за кольором ці фігури, а потім порахувати і в клітинках під кожною фігурою написати цифру. Впораєтеся з завданням. Я бажаю вам успіху! Друзі, ми виконали всі завдання нашого світлофора Моргайка. Пам'ятайте, що це були математичні завдання, а на вулиці є правила дорожнього руху. І наш світлофор Моргайко слідкує за ними. Тому будьте уважні, обережні і відповідальні. А наше заняття закінчилось. До нових зустрічей!